Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, записую це відео вже вдруге, так як почала записувати, потім передивилася, і в мене там кадр скаче весь час ось так. Мої руки без стабілізації, ну є як є. Поставила на штатив і записую, щоб вам картинка не скакала. І так, у сьогоднішньому відео покажу зміни, які наступили на кухні. Так як і ви пам'ятаєте, я завжди наголошувала у відео, що потрібно ще відносно того, в кого винаймувати житло, і наскільки важливо те, щоб були власники, адекватні люди і взагалі люди, з якими можна вести діалог, і вони були до нього відкриті. Так от, зараз це реальний приклад того, коли є люди, з якими можна вести діалог, є люди, які чують і з якими можна співпрацювати, яким ти можеш сказати про свої от потреби, що ще потребує в житлі, і всі задоволені, все спокійно, нормально, вони це сприймають, от, наприклад, ту саму духовку, там далі зараз ще покажу, що пан ще приніс, я якби не чекала цього, навіть думала, що це можливо колись буде, а виявляється, він вирішив, що все потрібно, так що все, про що, як би так сказати, заікнулася, то все це треба, мені треба і воно повинно бути. Вони це все розглядають як інвестицію у своє житло, і це дуже мудрий підхід. Я б, наприклад, так само дивилася. Інвестиція в її вартість. Вони наступним людям, які будуть знімати цю квартиру, її здадуть дорожче, тому що вона вже абсолютно буде укомплектована. Треба духовку, є тобі духовка, треба там ще щось там, є там все. Все зроблено так, щоб людина тут повністю комфортно почувалася, абсолютно все в наявності. Я думаю, що якби я їм сказала, що мені треба там посуд, наприклад, то я думаю, що якийсь би ту набір посуду, такий базовий тарілок, каструль, там є ще чогось, він би також появився. Ну, це вже якби перебільшення, я хочу мати такі речі свої. <laughs> Якщо є у мене така можливість, то тому ще і це і буде. Ось так. Тому, як я і кажу, це дуже важливо саме з ким ти, в кого ти будеш винаймувати. Бо я пам'ятаю, коли записувала відео і говорила оце в першому, що власники такі, ну такі якісь, ну трошечки такі люди, що не зовсім я впевнена, що варто, що щось відштовхує, такі проблемні, там щось там, щось там, ну якесь моє внутрішнє відчуття каже, що не треба туди йти. І я пам'ятаю, в коментарях кілька людей написали про те, що ну то ж тобі не з власниками жити, вони просто там, ну якби здають квартиру, там раз якийсь час появляться, і в принципі це все. Але мова йде про відношення, про те, як вони сприймають свою власність, про те, як вони відчувають тут наші кордони і як вони готові до цього стосуватися, як вони готові чути і реалізовувати. Тому що не всі потреби, які в мене тут виникають в житлі, повинні бути по моїй стороні, як людини, яка тут живе. Деякі моменти от такі базові і ті, які вони, в принципі, могли би не вкладатися, та сама духовка, бо, ну що їм, ну нема духовки, не підходить тобі, йди шукай інше житло, могли би так сказати. Але так, як я кажу, вони розглядають це супер, супер думка, це ж класно, це ж на наступний раз вони при мені це ж говорять, роздумують, і люди думають в хорошому напрямку. Це ж на наступний раз, як будемо здавати, то квартира буде повністю Укомплектована, розумієте? Вони бачать в цьому плюси. І я неймовірно захоплююсь такими людьми, які готові йти вперед і витягувати з цього якісь хороше, щось хороше, корисне, робити це, спрямовувати в хороше русло і так далі, а не сидіти нити, бо треба потратитися 300 злотих. Якби вони не купили тої духовки, я би сама її купила. Але ж приємніше набагато мені, і їм набагато так само приємніше, коли в нас хороші, хороші стосунки і хороший нормальний такий зв'язок, комунікат. Тому ось так. Зараз переключаю камеру, показую. І сподіваюся, що ви потішитеся зі мною. До речі, це ще не все. <laughs> Ще буде далі. Далі буде. Але там вже в короткому шортс, напевно, запишу тільки, тому що там невеликі переробки, на які просто будемо чекати від столяра там одну таку штучку. Тому повертаю, показую. І так, на даний момент кухня виглядає так. Оте, що там стирчить щось, що не пасує досить таки, це через те, що пан фасад зняв, зараз покажу, бо його треба переробити через те, що в нас появилася ще що? Так, витяжка! Ось така витяжка. Це як там вони називаються, ці такі з вугільним тим фільтром чи що. Він, цей похланяч, так вони його називають. Він тут має, до речі, якесь освітлення. Оп! Місцеве. І працює тут на різних режимах, стандартно, так як всюди. Досить таки голосний. Досить таки голосний, але я вам скажу, що трохи витягує. Мова йде про те, що він якби перегонить повітря, він його не витягує в таку рурку, цю трубу, тут от видно, він буде його просто якби перепускати через себе, оце повітря, яке буде тут готуватися. Тобто фактично він буде усувати жири, щоб те, що я тут готую, воно не осідало на поверхнях, не забруднювало так сильно, і буде забирати, грубо кажучи, так само цей запах, перефільтровувати. Ще там якісь додаткові фільтри пан купив, поставив. До речі, все це сам робив, різав, вставляв, закріплював. Пояснював мені, що от ще тих два фільтри він докупив, щоб ще додатково були. Я в цьому абсолютно не розуміюся, але приємно, що людина про це думає, дбає і каже, що це якби мало трохи покращити ситуацію. Про витяжку. Її взагалі якби не було мови про те, що це от вона на наступний раз буде і все. Взагалі я не знаю, як він її туди вкріпив, все сам попереробляв, зробив. Так само там розетку переробляв, якось він її щось там, дивися, переробляв, вона має бути... А як він її зробив? Поняття не маю. Напряму, напевно, підключив чи що, тому що там одна розетка, і він підключив сам туди мікрохвильовку і витяжку. Ось в такому плані. Не знаю, як він це зробив, але сказав, що все буде працювати, і воно все працює. Тут фасадик такий маленький був, у мене там на найвищій полиці вага стоїть і речі, які я дуже рідко використовую, зараз принаймні. Воно буде все закрито, і ще тут така планка буде, її просто треба було обрізати.
Тому пан забрав її, власне, до столяра. Ось такі зміни. Скажу вам приємно, тому що трошки він каже, що переживав, що мені буде заважати, бо я якби буду готувати, воно трошки виходить. Але, знаєте, це набагато краще, ніж те, якби її не було. І ще мені ще дуже сподобалося те, що <laughs> освітлення, ось тут у нас є лінія. Ілюшка, можеш включити світло на кухню тут? Так, у нас тут є освітлення таке йде вбудоване, ось. І там ніби, бачите, воно переривається, але коли включаєш витяжку, то все окей і все дуже класно. Отак, як я кажу, цього точкового освітлення трохи замало, а от оця атмосфера на кухні, можна включати тільки це освітлення і фантастично затишно, приємно в домі. І це освітлення, воно якби поєднується з тим, воно так само тепле і дуже класно. Тобто ця частина також освітлюється і гарно виглядає. Це якщо брати про витяжку, то це буде усе. І кажу, як оце дрібна переробка, то це вже у шортс вам покажу, відео <laughs> цілого знімати не буду. Далі, ось тут, пам-пам-пам-пам-пам, здається, що в цій полці. Опа, є духовка. Ось так вона виглядає. У мене тут от кашки поставила, але мені здається, що ще буде підлягати змінам. Зараз я її вийму і вам покажу. Це, до речі, та модель, яку я їм надіслала. Я думала, що вони ще щось пошукають, подивляться, що їм підходить. Вони просто купили ту, що я вислала. Потім по характеристиках подивилася і попитала своїх колег на роботі, то не дуже то я, напевно, що добрий вибір зробила в плані потужності, бо вона <laughs> досить таки непотужна. Це єдиний пункт, на який я не подивилася. Але по функціоналу і по відгуках є окей, тому якби вислала їм цей лінк. Зараз вийму її і покажу. Дуже класно, що я її можу виймати, бо вона тільки трошечки більша від мікрохвильовки і досить таки не важка. Тому сьогодні, я сподіваюся, буде перша проба, смачні котлетки. І будемо вже нарешті нормально їсти. Що я можу сказати? А, ще завтра щось має прийти. Замовила. Так, завтра посилка має прийти. Так. Так, більш детальний огляд духовки. Вона невелика, так як я і казала, 19 літрів її поємність. Далі має ось тут, <laughs> Ілюшка мені допомагає. <laughs> Чи кривляється? Що ти робиш, синку? Кривляєшся з мами, так? Ні? Має ось таку зручну ручку для відкриття. Досить таки зручна і легко все входить, відкривається, але немає такого, що відчувається, знаєте, найдешевші матеріали, що воно все літає, бігає і розвалюється. Нема такого. Тут подвійне гартоване скло, що надає ваги такої тим дверкам, але вони дуже зручно і легко відкриваються. Класно, що тут ця ручка є досить зручно. Далі тут є регуляція температури від 100 до 230, всі положення можливі, також верхнє гріння <laughs> печіння, нижнє так само, далі термообіг, гріль. І ще мені тут дуже подобається таке, ще тут є ось така бляха на низу, яка дуже полегшує догляд за духовкою, тому що ти виймаєш просто, якщо там якісь кришки чи щось, якісь каплі були, виймаєш її і миєш її там от окремо, так зручно.
Далі два дечка, які йдуть в комплекті. Вони невеликі, знаєте, але я сподіваюся, що нам цього вистачить. Ось такі невеликі, але їх все-таки два, можна готувати вдвох, тому класно. Далі тут це от всередині таке, і далі тут ще останній час, таймер від 0 до години. Так. Сигнал дзвінковий, як це? Сигнал є такий звуковий, коли закінчується час, на який ти навела, і тут ще десь лампочка. Ага, ось там лампочка є, яка світить, підсвічує. По відгуках, по коментарях, ті люди, які купували, дуже задоволені, виконує всі такі функції. А ще є оця класна штучка, яка мені сподобалась. Така, щоб виймати дечка. Досить таки класна. По коментарях людям сподобалося. Єдине, що в описі пише, що ця духовка суперпотужна, що велика потужність. Ну, знаєте, я запитала колег, чоловіків своїх, чи то велика потужність, бо я в таких речах не розуміюся, 1380. Ну, вони сказали, що так не дуже, то вона й потужна, що можна було і поміцнішу, тим більше, ну, я ж сама вибір якби роблю. Ну, але пізно, я ссылку скинула, тому є як є. Сподіваюся, що нам буде цього вистачати. На вигляд практично, все, що потрібно, є, тому треба вже приступити до її використання, щоб вона так, знаєте, пилюкою оце не припадала, то стоїть, припадає. <laughs> Треба смакоти готувати. Як завжди, усім з вами поділилася, розповіла, показала все, як воно є. А зараз відео вже завершую, буду бігти, тому що ми через те вікно дивимося кожен день на той парк і так і не можемо туди потрапити. 1,5 тижні тут вже живемо, а в парку так жодного разу і не були. Час це виправити. Що на кінець ще хочу сказати? Я відписувала на коментарі, але ще хочу сказати дякую за ваші ідеї про мультипіч, про, як це воно називається, про фритковниця без тлущу, так, то безтлущова, так ще тут називається, такий спшент, який також досить подібний по функціях до духовки, і класний, функціональний з того, що я зрозуміла. Єдине, що я ним ніколи не користувалася, і щось таке, вважаю, що вже більш індивідуальне я би сама собі могла, наприклад, купити. А те, що от пану пані сказати, це така база, така як духовка, таке щось би могла, бо інше це я вже рахую мої якісь забаганки і так далі, тим більше, що воно не настільки по об'єму велике. Тобто я розумію, що духовка також не надто велика, але тут на двох дечках можна таки, ну, усмажити тих добрий котлет, приготувати, спекти. А там, ну, обмежена така оця кількість, тому все-таки вибрала те, що мені скоротить час в плані того, що можу приготувати більше їжі. Та й зрештою кажу, хотілося, щоб люди тратилися на якусь таку базу і те, що я, напевно, знаю, що я не буду користуватися. Ось так то.
Тому перевагу надала саме духовці. Але дякую за ваші поради, я їх завжди читаю, мені дуже приємно, що ви пишете. Я їду завжди в Google, завжди дивлюся, що про що. Це просто неймовірно, власне, це таке спілкування, тому що завдяки вам я дізнаюся дуже багато класних моментів, тем, класних речей. Взагалі це не має якогось конкретного значення, тому що ми з вами спілкуємося на мільйон і одну тему, і дуже багато всього ви мені так само радите, тому маю можливість розвиватися разом з вами. Дякую вам за це дуже-дуже. <laughs> Ось так. Завершую. Бажаю вам хорошого, приємного дня. Дякую, що були у цьому відео зі мною, з нами, бо сьогодні ми вдвох тут знімали. Ілюша все мені за кадром помагав і все робив, повторяв за мною. <laughs> Мав такий настрій. Ось так то. Хорошого, приємного вам дня і всього самого найкращого. Зустрінемося з вами у наступних наших відео. Па-па-па-па!